Трамп, по суті, і казав, і тут спецпредставник каже, ну окей, хорошо, зробимо сто, сто днів, сто красиве число, давайте будемо всім казати в інтерв'ю це, цю, це число. Отже, в інтерв'ю Fox News Келлог сказав, що він і Трамп розуміють, що в них мало часу для пошуку рішення щодо завершення війни. Цитую, людям потрібно розуміти, Трамп не намагається щось дати Путіну чи росіянам, він насправді намагається врятувати суверенітет України та гарантувати. І він гарантуватиме, що це справедливо і чесно, а, говорить він. Ну і загалом мені ось цікаво, так, як аналітики по Трампу а, за певний період часу проаналізували його поведінку і чи зміни відбулися у прогнозах щодо завершення війни, бо я, до прикладу, і вчора озвучувала декілька тез, так, за добу він казав, що все завершиться, а потім назвав півроку, зараз його представник говорить сто днів, і саме чому відбуваються зміни в прогнозах Трампа щодо завершення війни. Політолог оцінює заяви лідера Сполучених Штатів Америки і обраний президент США Дональд Трамп спочатку заявляв, що може закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Тепер же, за його словами, для цього знадобиться півроку. Було очікувано, що його риторика зміниться. Під час виборчої кампанії республіканець не розумів усіх аспектів, але після перемоги почав більше ознайомлюватися із суттю війни в Україні. А слідкував би за ptv, от знав би він усю суть проблеми. Кожен ефір ми говоримо чотири рази на добу від самого повномасштабного вторгнення, від початку, не пропускаємо, доносимо інформацію. От Трамп на нас не підписаний, а ви підпишіться, тоді будете знати. Отже, говоримо далі. Політолог Ігор Рейтерович говорить наступне. Він просто почав більше дізнаватися про російсько-українську війну. На початок виборчої кампанії в Трампа було інфантильне та ідеалістичне розуміння ситуації в Україні. Було видно, що він поверхнево ознайомлений із суттю питання. Ну, принаймні, знав, як звати президентів тієї і іншої країни, так? А, і міг собі далі щось там говорити. Ну, можливо, навіть знайшов Україну і Росію на мапі, на глобусі. Вірогідно, ось такі знання були на момент прогнозів в двадцять чотири години. А зараз же в нього з'являється дедалі більше інформації. Трамп починає розуміти, що це за війна та яка її суть. Він вислухав багато роздумів зі свого оточення і, мабуть, через це змінив свій прогноз. Нещодавно прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні говорила із Трампом, і вона могла йому пояснити, що таке Владимир Путін і що він не та людина, яка погодиться швидко сісти за стіл переговорів, і з ним треба бути обережним.
Цитую, в нього йде певна трансформація. В питаннях завершення війни також може змінити свою позицію, коли вже, власне, стане президентом. І Кіт Келлог, спецпредставник Сполучених Штатів Америки в справах України, поїде в турне Європою та приїде до України, обговорить всі питання. Тоді ж у Трампа підходи можуть стати абсолютно іншими, не такими, як є на сьогодні, констатує Ігор Рейтерович. З такою позицією недавно вийшов і президент Франції Еммануель Макрон. Він сказав, що поразка України буде поразкою Сполучених Штатів Америки. Мовляв, Трамп повинен це розуміти, і ми маємо його переконати. Тобто, як говорить політолог, скоріш за все, ми бачитимемо і інші вже терміни, не сто днів, не півроку, а ймовірно, зміна буде відбуватися в прогнозах Трампа стосовно завершення російсько-української війни.
Ну а далі почнемо з вами говорити про геополітичні новини, про міжнародну арену з приводу тих результатів щодо а, вступу України в Є С, щодо вступу України в НАТО висловлювався і лідер нашої держави. Тож далі активніше обговорюємо.
Отож, президент України Володимир Зеленський анонсував потрібні результати щодо членства України в Є С уже цього року. Цей рік має принести потрібні Україні результати в перемовинах про членство в Європейському Союзі. Про це у своєму відеозверненні сказав президент України Володимир Зеленський, зауваживши, що сьогодні були обговорені деякі деталі роботи з Євросоюзом щодо переговорного процесу. Далі цитую. Були спікер Верховної Ради, урядовці, команда Офісу. Цей рік у нас має бути саме таким результативним у перемовинах щодо вступу України в Є С, як це потрібно Україні, а отже безпеці всієї нашої Європи. Глава держави додав, що цьогоріч головування Є С спочатку буде в Польщі, а в другому півріччі у Данії. Наші дуже відповідальні партнери. З українського боку ми забезпечимо все необхідне для того, щоб зробити правильні кроки, зауважив Зеленський. Окрім того, якщо вже говорили про президента України Володимира Зеленського, також з'явилося деяке опитування від КМІС про те, що Зеленському все ж таки довіряє понад половина українців. Проте є інформація, що підтримка все ж таки скорочується. Про це є певне опитування. Ну і, зокрема, будемо далі детальніше обговорювати, що рівень довіри до президента України Володимира Зеленського скорочується, але главі держави все ще довіряє понад половина українців. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології впродовж другого – сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Станом на грудень двадцять четвертого року Зеленському довіряли п'ятдесят два відсотки українців, не довіряли тридцять дев'ять відсотків. Ще дев'ять відсотків відповіли, що не можуть визначитись. Показники довіри за рік погіршилися, але баланс довіри-недовіри залишається позитивним і становить плюс тринадцять відсотків. Станом на кінець двадцять третього року сімдесят сім відсотків довіряли президенту, але до лютого двадцять четвертого року довіра знизилась до шістдесяти чотирьох відсотків, а до травня двадцять четвертого року до п'ятдесяти дев'яти. Водночас частка тих, хто не довіряє, зросла за вказаний період з двадцяти двох до тридцяти шести відсотків. Згодом, також до жовтня двадцять четвертого року ситуація стабілізувалася. Проте між жовтнем і груднем двадцять четвертого року рівень довіри знову став знижуватись, хоча за рахунок не стільки тих, хто не довіряє, а тих, хто має невизначене ставлення до президента. Тобто зросла насамперед невизначеність, а не довіра. Під час грудневого опитування співробітники КМІС опитали дві тисячі респондентів. Опитування проводилося з дорослими у віці вісімнадцяти років і старше громадянами України, які на момент опитування проживали на території України, контрольованій урядом. Бачимо, що дійсно такі повідомлення з'являються, проте все ж таки будемо говорити те, що анонсували на початку, дійсно важливе те засідання Рамштайну, яке буде відбуватися завтра, адже пам'ятаємо, що його переносили, проте нині все ж таки воно буде відбуватися дев'ятого січня, і що відомо з цього приводу, що там буде обговорюватись, зокрема, говоримо далі.
Під час двадцять п'ятого засідання контактної групи з оборони України на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині, яке пройде дев'ятого січня, збирається визначити оборонні спроможності України на підтримку сил стримування до дві тисячі двадцять сьомого року. Загалом міністр оборони США Остін зустрінеться з представниками п'ятдесяти країн світу. Про це повідомляє Пентагон. Остін зустрінеться з міністрами оборони і вищим військовим керівництвом з усього світу та обговорить із ними нагальні потреби української армії на полі бою. Серед питань також довгострокові оборонні потреби України. Зустріч буде зосереджена на необхідності забезпечення безперервного постачання ключових сил і засобів, включаючи системи протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси і бронетехніку, а також на зусиллях щодо зміцнення оборонно-промислової бази, йдеться у заяві Пентагону. Також Остін хоче зібрати вісім лідерів коаліційних сил і засобів контактної групи з питань оборони України, щоб скласти план обороноздатності України для підтримки створення надійних сил стримування до дві тисячі двадцять сьомого року. Лідерам цих коаліцій потрібно буде схвалити дорожні карти, які сформулюють потреби та цілі українських військово-повітряних сил, бронетехніки, артилерії, розмінування, безпілотників, інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони, інформаційних технологій і безпеки на морі до дві тисячі двадцять сьомого року. Ці дорожні карти мають на меті забезпечити донорів планувати та підтримувати Україну стабільно у майбутньому, пояснив один із чиновників Міноборони Сполучених Штатів Америки. Ну і нагадаємо, що Україна також готується до засідання, і про це повідомляв президент нашої держави ввечері ще сьомого січня. Ну і з приводу того, як адміністрація Байдена невдовзі оголосить про нову суттєву військову допомогу Україні, також далі обговоримо, бо це м, такий фінальний пакет, заключний пакет, і це відбудеться у рамках візиту міністра оборони Остіна до Німеччини дев'ятого січня. Наразі загальна сума допомоги невідома. Однак, як передає видання, слова американських чиновників, пакет не включатиме всі чотири мільярди доларів, які залишилися в рамках затвердженого конгресменом США фінансування для України. Таким чином, що ще відомо з приводу цього пакету, Це повідомляють в агентстві Associated Press із посиланням на двох високопосадовців Пентагону. Стало відомо те, що представник Пентагону зазначив те, що має відбутися дев'ятого січня засідання Рамштайн, на якому востаннє буде присутній Остін. Він має зустрітися із представниками близько п'ятдесяти країн-партнерів, про що ми вже з вами обговорили. Ну і також представник Пентагону додав, що пакет, який оголосять цього тижня, буде сформований із наявних запасів, щоб доставити більшу частину обіцяної зброї Україні до моменту, коли Трамп складе присягу. четвертого січня державний секретар США Ентоні Блінкен розповів, що США ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну тихо передавали українським військовим велику кількість зброї. Ось така от інформація також з'являлася.